Ни одного имени, ни одной фамилии, непосредственных виновных нет. Такое ощущение, что правоохранительная система, она бессильна. Вот это, а может, есть объективные факторы, почему такое происходит? Люди убежали, нету свидетелей, некого, некого допрашивать. Вот объясните, пожалуйста.
А, мені здається, що фактор далеко не один, що факторів є дуже багато, включаючи і те, що люди повтікали, і те, що є проблеми зі свідками, і те, що процесуальні дії почалися невчасно. Тому що ви знаєте, що пам'ять людей має здатність забувати події з часом. Я дуже швидко поясню, яким критеріям має відповідати розслідування подібного роду. Це сталі критерії, які визначені практикою Європейського суду. Перше – це незалежність і неупередженість розслідування. Друге – це своєчасність і швидкість розслідування. Третє – це ретельність розслідування. Це те, що має бути вжито всіх можливих заходів, все, що розумно доступно, має бути проведено. І четверте – це залучення потерпілих і контроль громадськості за розслідуванням. А, мені не треба далеко ходити. Оцінку дотримання цих критеріїв надала Міжнародна дорадча група Ради Європи. Цю міжнародну дорадчу групу запросив уряд України, ви пам'ятаєте, невдовзі після подій на Майдані. І, на жаль, і в ситуації з розслідуванням подій на Майдані, і в ситуації з розслідуванням подій в Одесі Ем Де Ге констатували про те, що ці критерії дотримані не були. Звіти є дуже детальними. Те, що там написано, на жаль, відповідає дійсності, і те, що там написано, треба було виправляти. Наскільки це зроблено, важко сказати. Судячи зі звітів, напевно, не в повному обсязі.
Потому что вот мы наблюдаем за тем, что происходит во Франции после теракта, и мы видим, как все же быстро действуют правоохранительные органы. Я понимаю, что это теракт, я понимаю, но у нас же тоже. У нас же сотня погибла.
Ну, насправді критерії ті самі. У нас теж мали діяти дуже швидко.
А это не произошло, потому что я вот говорю, либо это нет достаточного количества профессиональных людей, нету политической воли.
Ви знаєте, кожен фактор має місце. Кожен фактор додав до загального результату. Ну, наприклад, візьмемо професійні здібності. Так? Я особисто ініціював, щоб Рада Європи організовувала тренінги для слідчих, як треба проводити розслідування кримінальних проваджень такого роду. Ну, щоб ви розуміли, а на ці тренінги слідчі, які проводять розслідування по Майдану, не з'явилися. Вони дуже зайняті були. Напевно, вони знали, як проводити розслідування, але результати ми бачимо зараз. Звіт міжнародної дорадчої групи чітко демонструє, які є проблеми. Безумовно, починалося все з того, що розслідування по великому рахунку здійснювалося ще прокуратурою Пшонки. Пам'ятаєте, вони повинні були провести ці першочергові дії зі збирання доказів, але ви собі можете уявити, як вони їх збирали. Але тим не менш, як тільки влада змінилася, а нові правоохоронні органи мали продемонструвати дійсне бажання встановити, що ж насправді відбулося, і покарати винних осіб. А, що ми маємо? Більшість осіб, які підозрюються, втекли, знаходяться за межами України. І коли мені особисто говорили, що неможливо притягнути їх до відповідальності, ми разом з Мін'юстом підготували законопроект про заочне провадження, про заочне кримінальне розслідування. Спочатку нам говорили про те, що його неможливо застосовувати, тому що треба передбачити міжнародний розшук. Але вчора я почув про те, що терміново це треба змінювати, тому що міжнародний розшук звідти треба забирати. Тобто в мене таке враження складається, що, на жаль, немає все-таки бажання. По чому можна судити? У мене є один лакмусовий папірець, за яким я завжди оцінюю те, чи щось змінилося у розслідуванні злочинів а, проти майданівців чи ні. Свого часу я представляв а, як адвокат майданівців. І, зокрема, був в мене такий клієнт, якого ми представляли а, безоплатно, і ми витягнули його з в'язниці. Це був один з найскладніших а, клієнтів, Ярослав Притуленко, якщо ви пригадуєте. І е, при кожній зміні генерального прокурора, заступника по слідству, я завжди нагадую про цю ситуацію. Я сам не можу цього розслідувати, в мене немає цих повноважень. Так от, по сьогоднішній день ніхто за ті дії, за те жорстоке поводження, яке вчинялося з Притуленко, до відповідальності не притягнутий. Для мене це лакмусовий папірець, як розслідуються справи по Майдану.
Вот, э, скажите, пожалуйста, вот ваше интервью такое, которое получило широкую огласку, Севиль Мусаева-Боровик, главный редактор Укра... сайта «Украинской правды», вот вы говорите, что генпрокурор, это так и в заголовке, и так у вас э, в вашей, в ваших ответах, генпрокурор проводит столько времени в администрации президента, что таким образом мы не построим европейской прокуратуры. Ну, скажем, прокурор проводит время у президента. Есть еще эм вэ дэ, есть еще эм бэ у, эс бэ у. Вы говорите, что вы приходите к выводу, что нет желания расследовать. А вот на каком уровне это желание исчезает?
Знаєте, з приводу прокурора і Ем Ве Ес, і Ес Бе У, тут трошки різні речі. На відміну від прокуратури, Ем Ве Ес є частиною екзекютив, виконавчої влади. Тут є інші критерії, інші підходи до незалежності, він є частиною уряду, той самий прем'єр-міністр може проводити певні дії з міністром внутрішніх справ. А Ес Бе У теж відноситься до спеціальних правоохоронних органів. Що стосується прокуратури, то тут зовсім інші критерії. Має існувати, мають існувати реальні гарантії незалежності Генерального прокурора і всієї системи прокуратури, в тому числі, в першу чергу, від виконавчої влади і від глави держави. Саме тому, на мою думку, допоки в нас, в наших високопосадовців не зміниться свідомість, правосвідомість, вони не зрозуміють, що в європейській країні виконавча влада чи глава держави, вона не має впливу, не повинна мати впливу і не має впливу на прокуратуру. До того часу, я цього погляду дотримуюсь, ми не побудуємо європейську прокуратуру і європейську державу.
А вот с точки зрения нежелания расследовать, а, вот я задаюсь сам себе вопросом, на каком это уровне? На уровне следователей прокуратуры, на, у, на уровне э, каких-то других начальников, на уровне генерального прокурора, на уровне президента. Где, где это нежелание?
Мені здається, проблема є комплексною. Всюди є, от, е, якщо подивитись кожен фактор, то ми знайдемо проблеми. А це все як сніжний ком накопичується, і результат ми маємо. Що вплинуло більше, що вплинуло менше, мабуть, колись хтось на це подивиться і проаналізує, але на кожному етапі щось додалося, і, на жаль, результат такий, як ми маємо.
Вот вы сказали, вы высказали в интервью а, опасение, что в марте шестнадцатого года Европейский Союз может снять санкции с представителей режима Януковича. Причина в неэффективной работе Генеральной прокуратуры.
Дивіться, не зовсім так. Підхід, я думаю, що санкції будуть зняті у березні дві тисячі шістнадцятого року, але причина дуже проста і тривіальна. Європейський Союз вважає, що цих адміністративних санкцій достатньо на рік, півтора-два для того, щоб правоохоронні органи відповідної держави змогли в рамках розслідувань вийти на злочинний характер цих коштів і накласти через механізми міжнародної правової допомоги арешт у своїх кримінальних провадженнях. Тому що санкції Є С – це є м, така собі адміністративна процедура. Це, скажімо так, а, Можливість надати певний час для правоохоронних органів іншої країни. Для того, щоб вони це, це новація. Взагалі це новація в міжнародній практиці, і Є С оці санкційні режими застосовує, коли стосується арешту рахунків, замороження рахунків, замороження нерухомості досить недавно. І практика судова формується Європейського суду Люксембургу, і практика застосування санкцій. Тому е, я думаю, що більше ці адміністративні санкції не будуть продовжені.
А скажите, пожалуйста, вот я, я сейчас задам такой вопрос, ну, он, может, так немножко некорректный. Как вы считаете, вот те люди, которые под угрозой, вот те люди, которые в месяцы, недели Euromaydan все же несут ответственность за гибель людей, может быть такое, что они просто дают взятки тем людям, которые должны были бы расследовать эти дела?
Виключати це теж не можна.
То есть вы не исключаете?
Я не виключаю. Один з факторів, звичайно, кримінальні провадження є непростими, вони є складними і треба вміти їх розслідувати. Але є і такий ризик, я його не виключаю.
А скажите, пожалуйста, вот установить точно, и чтобы общественность была уверена, что это стопроцентная информация, вот кто отдавал приказы стрелять в людей, как это произошло, вот как такое расследовать? Это, вот это возможно на этом этапе?
Е, дивіться, підхід європейських інституцій, який я повністю поділяю, полягає в тому, що ефективне розслідування такого роду – це зобов'язання не результату, а вжиття заходів. Тобто, з боку суспільства має бути видно, що правоохоронні органи дійсно бажали і зробили все можливе для того, щоб це встановити. Навіть якщо це не вдалося. Ще раз повторюю, це зобов'язання не результату, а вжити заходів. Як вважаєте, суспільство оцінює, що всі заходи були вжиті? Я вважаю, що ні.
Нет. Нет. Но а с точки зрения сложности расследования, это сложное расследование?
Безумовно. Це є надзвичайно складне розслідування, яке потребує а, навиків а, і розуміння того, яким чином треба розслідувати такого роду дії.
А каким образом надо расследовать такие дела?
За оцими критеріями, за оцими критеріями, про які я говорив. Більше того, практика Європейського суду настільки добре сформована, що там навіть в частині ретельності описано, які ж це типові процесуальні дії, які мають бути проведені для встановлення в даному випадку винних осіб.
Вот вы в интервью говорите, что вы очень мало или мало общаетесь с генеральным прокурором. А почему такое происходит?
Я з ним зараз не спілкуюсь.
А почему?
Так сталося.
Ми не знайшли розуміння в концептуальних питаннях.
Ну, представьте себе, что я расследую вот этот вопрос, почему заместитель генерального прокурора и генеральный прокурор не общаются. А вы говорите, у вас были непонимания. А вот в чем конкретно?
Зокрема, я про це говорив в своєму інтерв'ю. Генеральний прокурор, по суті, просив від мене написати рапорт на звільнення. Просив, це м'яко сказано. Я відмовився це робити.
Это было связано с э, так называемыми бриллиантовыми прокурорами?
Так.
То есть вы не должны были это делать?
Тут важко сказати, що я повинен був чи не повинен був робити, але претензії пов'язані саме з цим, на мою думку.
Но с его точки зрения. А как вы считаете, вот есть шанс нам, то есть журналистам, обществу, когда-нибудь в ближайшее время, еще при нашей жизни, узнать правду о том, что произошло на Майдане, как погибли люди? Вот есть такая вероятность?
Я насправді на це дуже сподіваюся. Я думаю, що ще можливості не вичерпані. Звичайно, це буде е, набагато складніше зробити, ніж якби це е, нормально розслідували з самого початку, але, на мою думку, можливості не вичерпані.
И это сделают новые люди.
Якщо їм дадуть цю можливість, якщо будуть нові люди, якщо їм дадуть цю можливість, то я дуже сподіваюся, що вони це зроблять.
А когда говорите, если будут новые люди, вы сомневаетесь, что они...
Не знаю.
А если даже изменить генерального прокурора, вот назначить другого, вот что-нибудь изменится, если ему надо ездить в администрацию президента?
Якщо отакою залишиться система координат, то зміна генерального прокурора нічого не дасть.
Спасибо. В прямом эфире заместитель генерального прокурора Украины Виталий Касько. Спасибо вам. И завтра в двадцать тридцать.